Добрий день, дітки! Подивіться, а хто це? Хто це стоїть і не знає, як перейти через дорогу? Це черепашка. А ми їй зараз і підкажемо, як це потрібно зробити. В цьому нам допоможе світлофор. Коли вмикається червоне світло, потрібно стояти. Коли жовте, приготуватися, а коли зелене, можна йти. Черепашка зрозуміла, і тепер вона буде завжди користуватись таким дорожнім знаком, як світлофор. І сьогодні ми, дітки, з вами будемо ліпити світлофор. Але спочатку давайте розімнемо пальчики та приготуємо їх до праці. Пальчик, пальчик, де ти був? Ось цим пальцем в ліс ходив, а з цим пальцем борщ варив, а з цим кашу куштував, а з найбільшим заспівав, заспівав. Пальчик, пальчик, де ти був? Ось цим пальцем в ліс ходив, а з цим пальцем борщ варив, ось з цим кашу куштував, а з найбільшим заспівав, заспівав. Для того, щоб зліпити світлофор, нам потрібно тістечко зеленого кольору, червоного та жовтого кольору. Тістечко треба ретельно розім'яти, щоб можна було легко ліпити з нього різні вироби. Дітки, поклавши кусочок тістечка розім'ятого на дощечку, я круговими рухами, ось так своєю долонею, зліпила ось таку кульку. Зараз я її покладу ось так на папір і Притискаючи долонею, натискаючи на цю кульку, в мене вийшов вже перший кружечок зелений. Таким самим способом я ліплю кульки із решти кусочків тіста. Наступний колір жовтий, адже в нашого світлофора жовтий колір посередині, між зеленим та червоним кольором. Ось я, бачите, як ретельно притискаю, щоб вийшов кружечок. І у мене утворився такий кружечок. Так само я роблю із тістечком червоного кольору. Ось у мене вийшов такий світлофор. Дітки, давайте пригадаємо, що означає червоний колір світлофора. Червоний колір світлофора означає те, що потрібно стояти. Не можна переходити через дорогу. Жовтий колір – це приготуватися, а зелений колір світлофора – це йти, переходити через дорогу. Для пішоходів світлофор має лише два кольори – червоний та зелений. А для водіїв ще є й жовтий колір. Ну що ж, нам час прощатися. Будьте уважними та переходьте дорогу в дозволених для цього місцях. Діти, обов'язково зліпіть із тістечка світлофор та надішліть мені світлини. До побачення!